Уже за декілька днів християни відзначатимуть Великдень. Тож ми поцікавились у містян, з ким і де будуть святкувати та чи мають настрій.
Великдень завжди хочеться святкувати. Будемо святкувати, як завжди, в колі родини, родичі близькі. Всі-всі-всі якраз поз'їжджаються за кордон, якраз класний праздник буде.
Настрій не дуже на, на святкування, але в мене двоє маленьких діток, тому крашенки чи писанки будемо робити, будемо пекти паски. Так, по-сімейному буде.
Святкувати, як завжди, Великдень – це родинне свято, і в родині будуть святкувати. Є ще старенька теща живе дев'яносто років, поїдемо, провідаємо, в церкву сходимо, освятимо Пасхи. Е, настрій е, тривожний, тому що надія на те, що скоро прийде перемога, вона якась маленька чомусь дуже, але дуже хочеться, щоб вже люди, як би скажемо, з радістю святкували це світле Воскресіння.
Настрій святкувати є. Будемо святкувати з родичами моєї коханої людини, ми їдемо до них. А, настрій є, хоча розуміємо всі, що часи складні, але потрібно знаходити якісь сили, якесь натхнення жити далі, святкувати, збиратись в великому родинному колі, тому так.
В сім'ї, йде вдома, а настрій, ну так, пополам.
Ну, трошки є, трошки нема, бо війна йде з сім'єю.
А де будете святкувати?
Дома, в Хмельницькому.
Святкувати буду з сім'єю.
Настрою немає. Святкувати буду за свекрухою, за свахою. От. Так. Чекаємо кращих часів.
Який настрій? <laughs> Є настрій, але якби та війна скоріше закінчилася. Та й таке.
А з ким будете святкувати?
Ну, з сім'єю.
Будемо святкувати таких двох своїм чоловіком. Настрою взагалі нема того, що у нас таке твориться.